Дай Боже здоров'ячка, мій любий глядач, і сьогодні я для вас знову готую. Готую по старовинних рецептах, має бути дуже цікаво і смачно. Е, зараз я вам покажу, які інгредієнти, а називається ця страва штурханці. Не знаю, чому так, на жаль, не вивчав історію цього блюда, але десь ось так. З вами я, Віктор Сус, і готуємо смачно. Не перемикайтеся, слідкуйте, дивіться. <clears throat> Так, для того, щоб приготувати цю смачну і корисну страву, нам потрібна картопля, сир домашній, кріп, часничок, молоко, яйця домашні і крохмаль. Ну, ще потрібно масло, сіль, перець, ось такі прості спеції. І так, панство, от я вже не показував, як я чистив картоплю. Приблизно взяв десять бульбин і отак начистив, порізав на дрібненькі кусочки, хоча можна варити в мундирах і потім щищати, відповідно пропускати через м'ясорубку. Так, поки вариться картопля, за цей час ми робимо начинку всередині і, як то кажуть, і просуваємося вперед. І що цікаво, що я не роблю по цих пропорціях, знаєте, там взяти дві шуфлі цементу, шуфлю піску, то все перемішати. В таких цей, ну, на око. На око, і так воно саме смачніше виходить. Ну, приблизно розраховувати пропорції. Воно видно, воно видно, що скільки чого потрібно додати. Так, ну що ж, візьмемо трошки сиру домашнього. О. Я думаю, що отак, отак буде достатньо. Так, чеснику, в принципі, можна дати достатньо одного, але я думаю, що два буде краще. Ось, дам сюди чесник. О. Так, додаємо трошки кропу. Я отак руками. Оце все гарно. Тут багато його не потрібно. Я не особливо любитель кропу. Я думаю, що отак буде достатньо. Буквально собі чуть-чуть таке, щоб воно зеленкувате було. О, і це все посолити потрібно обов'язково. Так, от має приблизно от виходити отака маса. Воно гарно, щоб можна було в ті палянички ставити цей сир. Ось так.
Маса готова. Це вже є начинка готова. Зараз будемо робити з картоплею. Так, так, друзі, я не особливо таке, щоб я там любив сильно готувати. Це не... мені просто цікаво. Цікаво, чи я зможу приготувати то чи інше блюдо. Так що тут, як то кажуть, я можу допускати такі е, помилки, які жодна господиня би не зробила. Так що, будь ласка, не звертайте на це увагу. І, як то кажуть, ну, зрозумійте мене. <laughs> Я, чесно кажучи, роблю це все е, на свій смак, скажімо, на свій смак, так як мені здається, що воно було би краще. Тому деколи можуть моє, мій рецепт може не збігатися там з рецептом, рецептом певних господинь. Це просто моє бачення, але я думаю, що в мене буде теж дуже смачно і цей. Тут я ще забув сказати один важливий інгредієнт, але він потрібен буде аж в самому кінці. Це шкварки. Шкварки і смалець. Без того, ні, як то кажуть, наші предки не обходилися. Вони дуже полюбляли смалець, шкварки, оце от, така була незамінима річ. Так, якщо взяти брати кухню, е, кухню тих часів, е, взагалі-то вони готувалися дуже так по-простому. Ну, просто швидко приготувати. Як ми знаємо, люди важко працювали, і тому раціон вони свій складали так, щоб, щоб засититися, швидко приготувати і щоб ситно було, щоб наїлося, щоб була сила до роботи. Ось так. Ну добре. Картопля доварюється, так що зараз буде продовження. Масло я кинув, ну, такий, отакий кусень. Ось такий кусень. Я знаю, ну, грам п'ятдесят, напевно. Десь так. Ну, я так буду пробувати по цьому. Так, і зараз посолити обов'язково. Так. Картопля, як ми знаємо, вона любить трошки, щоб була посолена, то ми її посолимо. І зараз ми то все будемо роз... Теж у нас має вийти однорідна така маса. Бо це має вийти тісто. Для цього, до цього ми додаємо, додаємо молока. Ну, теж на вигляд так я особливо на цей. О, між іншим, коли додали молока, стало легше її <laughs> наминати. Так, ще до цієї маси нам потрібно додати одне яйце. Я сьогодні був на базарі і купив домашні яйця. Ось.
Яйце додали, тепер гарно це все виминаємо. Між іншим, наші предки яйця використовували до всього, навіть в будівництві, коли е, будували, скажімо, е, там фортеці, будинки кам'яні, то в розчин додавали яйця, яйця. Ну, там пропорції не знаю, але десь так. Так, ну що, ми зараз попробуємо додавати крохмалю. І це все. А потім будемо по ходу бачити, скільки його тут потрібно. Так, воно ще липнеть. Ну, зараз ми це замісимо. Можливо, я забагато трошки картоплі зварив. Ну, так, враховуючи, що воно липнеть, а воно не має липнути, значить крохмалю ще треба додати. Ха-ха-ха, що вийшло. Так. Ай, ну так, ну що ж, ось таке в нас вийшло. Зараз я буду вам показувати, що, що воно з того виходить. Тут я собі купочку крохмалю насипав, ну, для зручності. Ось такі кульки. Так, гульки мають такі вийти. Блін. Я просто думаю, чи вони не завеликі. Я думаю, що ні. Більше кулька легше робити, ні? Ну, і отак воно. Тиц. Так. Сніжки такі робимо. Угу. Гарно до рук не липнуть, значить все в мене правильно я роблю. Ой. Крохмаль, він такий, як сніг. <laughs> Так, оце честь, оцей теж не забув. Ну і в подальшому, що нам потрібно? Нам потрібно робити палянички. Ось такі палянички. Ось такі палянички. І спробуємо. Так, паляничка отака вийшла. І начиняємо так, як вареники. І начиняємо так, як вареники. Так. О. Блін, це точно в мене якісь... Воно має вийти подовгасте. Так, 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 так. Так, так, так. І тепер це все закручуємо. І вийшов у нас буквально вареник. О. Отаке. Ну, побачимо, як воно буде цей. Далі ми в крохмаль.
Я от тут думаю, чи не забагато я крохмалю для цього використовую. Ну, можливо, ні. Ось така вийшла у нас. Таке цікаве вийшло у нас отакі такі картопляни. Отакі, таке картопля, бачите, отаке вийшло. Ну. Ну що ж, друзі, тут наступає відповідальний момент. Я вже починаю хвилюватися, чесно кажучи. Ось таке в мене е, такі вийшли вони. Бачите, як, як справжні це, як картоплини, отаке вийшло оце. Варити я буду по шість е, штук, так як на два рази. Ось, і зараз в процесі ще покажу, що як буде. Ну, я хвилююся в тому, що коли вони попадуть в гарячу воду, щоб вони, як то кажуть, трималися далі купи. Отут саме відповідальний момент. Якщо я зробив все правильно і доста- дав достатню кількість інгредієнтів, які ви бачили, значить все має вийти. Все має вийти. І ще в кінці, от як я казав, мають бути шкварочки. Ну, все це я покажу. А зараз я, чесно кажучи, хвилююся. Ну, тримайте за мене кулаки. Я думаю, що має все вийти. Так, ось і наступила кульмінація нашого шоу. Вода закипіла. І зараз так чуть-чуть ми цей знімаємо кришку. Знімаємо кришку і подивимося, що з того виходить. Беремо і легенько опускаємо туди. Оп. І що воно буде? А нічого не буде. Дві. Три. Чотири. П'ять. І шість. Ну, для зручності, я думаю, що шість, а потім другий раз варити шість. Ось так. І приблизно дві хвилини воно має прокипіти. Дві хвилини прокипіти, і після того ми витягуємо і в холодну воду зразу. От вже готово, дві хвилини пройшло, і ми починаємо процес самий. Так, десь мені камеру потрібно поставити. Ось, ось так чуть-чуть нахилим. О. І достаємо. Як я казав, це потрібно в холодну воду. Так, тут зараз газ вже скручуємо. Раз. О. Два. А для чого в холодну воду? Щоб при-, припинити процес приготування. От.
Так, ну що ж, панство, я се тішу, я се тішу, бо тому що вийшло. Все в мене гарно вийшло. Правда, я ще не попробував, зараз буду куштувати, яке воно на смак. Ну, на смак по-любому має бути смачно. Е, так що так, не забудьте, воду потрібно посолити. Ну, і ось що в нас вийшло. Ось таке гарне, цікаве блюдо. Звісно, тут можна було би ще чимось прикрасити. Так, вже на ваш смак, мається на увазі, там можна тут врізати якусь помідорку, поставити збоку. І, як то кажуть, якоїсь чуть-чуть зелені для краси. Ну, це вже таке в забаганки. Ось таке воно виходить цікаве. І зараз я спробую і скажу, яке на смак. Так, друзі, я вже попробував. Ну, що вам скажу. Отаке воно на вигляд всередині. Бачите, такого свого роду такі вийшли цей. От раз вже попробував.
Супер смачно.
Вау! Класно! Так що рекомендую, попробуйте. Буде цей. Ну, а там вже що ви хочете до неї додати до цього. Тарас от каже, що сметани потрібно. Можна і сметани, сметана не зашкодить. Так що дякую за перегляд. Поставте мені вподобаєчку, хто не підписався, обов'язково підпишіться. І нехай вас Господь оберігає, все буде Україна. Будьте здорові!